І Сина, і Святого Духа. У нашому житті існує одна невидима сила, яка водночас є і лікарем, і зброєю, яка вражає і зцілює, яка оновлює і забруднює, яка приносить смуток і приносить радість. При цьому всьому ця сила являється найбільшим Божим даром, і називається вона Словом. Ми, православні християни, добре знаємо, що Слово – це не пар, Слово – це не даремні звуки, Слово – це не коливання повітря. В першу чергу, Слово – це частка Божого подиху в кожному із нас. Слово – це величезна енергія, яка завжди несе у собі силу. Сам Бог Словом створив увесь світ, видимий і невидимий. Про це цар і пророк Давид в Псалтирі пише: «Словом Господнім небеса утвердишася, і духом уст Его вся сила их». Даром слова Бог наділив і найбільший вінець свого творіння людину, а людина словом з великої букви назвала свого Бога. Ось чому у світлу пасхальну ніч по всій землі так голосно звучить Євангеліє від Іоанна. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог є Слово. За промислом Творця людське Слово призначене тільки для доброго і святого, для спілкування і освячення. Кожному із нас добре відомо, що за допомогою слів ми з вами пізнаємо оточуючий світ. За допомогою слів ми розуміємо один одного, отримуємо знання, передаємо найтонші відчуття думок, переживань. Через слова передається і досвід життя від одного покоління до іншого. І взагалі, напевне, без слів не було б ні історії, ні науки, ні мистецтва, ні літератури. А найбільше словами ми з вами молимося до Господа, які завжди долають простори вічності і обов'язково прикликають Божу милість і Божу благодать.
Однак, коли гріх війшов у людську природу, відтоді слово зазнало і пошкодження, і деградації. Відтоді слово роздвоїлося і стало як живим джерелом, яке освячує і оновлює, так і брудним болотом, яке оскверняє усяким злом і нечистотою. А тому же у цьому житті кожен із нас через свої слова отримує як благословіння, так і покарання. Недаремно навіть у народі існує таке мудрість. Одне добре слово зігріває цілу зиму, а злий язик страшніший від усякої змії. Як приємно кожному із нас спілкуватися із людиною, яка щиро і відкрито говорить нам добрі, повчальні, теплі і святі слова. Ці слова, немов зерно, потрапляють у наші серця, в яких часто проростають добрі паростки усякого християнського благочестя і усякої мудрості. А тому християни завжди спішать у святі Божі храми, щоб почути живе слово, для того, щоб взяти благословіння, отримати пораду і продовжувати своє повсякденне життя. І навпаки, як тяжко знаходитись у середовищі людей, в якому грішать словом. Напевне, не один раз ми з вами самі, провівши час у даремному спілкуванні або навіть самі використовуючи недобрі слова, зазнавали докори совісті, переживали стан глибокої незадоволеності, відчували спустошення своєї власної душі. Чому така закономірність, можливо, такий стан ми з вами переживали як випадковість? Слід сказати, що коли людина думає, вона витрачає внутрішню енергію, але коли людина говорить, то цієї енергії витрачається у десятки раз більше. Нам тільки здається, що слово – це щось легке і просте, але багато із нас на власному досвіді прекрасно знає, як важко постійно перебувати у спілкуванні, тому що через слово виснажується наш і духовний, і енергетичний потенціал.
А якщо ми при цьому ще й грішимо словом, то ще більше витрачається нашої внутрішньої енергії, і ми завдаємо шкоду як для свого духовного, навіть так і для фізичного здоров'я. І людина, яка часто пустословить, їй не обійтися без гріха. Премудрий Соломон каже: при багатослів'ї не обійтися без гріха, а той, хто стримує уста свої, той розумний. Положи, Господи, хранение устом моїм и дверь ограждения о устах моїх. Не випадково ми з вами так звертаємося до Бога, пам'ятаючи, що кожне даремне слово спустошує нашу безсмертну душу і більше того оскверняє навколишній світ. Серед гріхів слова найбільш розповсюдженими являються багатослів'я, пустослів'я, нецензурна лексика, брехня, осуд, наклеп і взагалі усяка неправда. Якщо три десятиліття тому тих, хто вживав недобрі слова, в суспільстві просто не поважали, то сьогодні, на превеликий жаль, язиком грішать всі. І політики, і вчені, і воєнні, і журналісти, і чоловіки, і жінки, і батьки, і діти, і дорослі, і малі, і хлопці, і дівчата. Як соромно стає за наш народ, який так швидко деградує, переступаючи не лише елементарні правила етикету, але і святі Божі заповіді. Особливо страшно, коли у сім'ї сквернослові виховуються діти. Святі отці з цього приводу повчають, що такі діти в майбутньому, якщо вони чують недобрі слова, скверні від своїх батьків, вони будуть черствими до своїх батьків. А тому Господь у Святому Євангелії і попереджує кожного із нас, що від слів своїх ми з вами як і осудимося, так і оправдаємося. А святитель Феофан Затворник каже: ти вимовив слово, і вони, воно ніколи не помирає, але живе вічно, воно стане біля тебе на страшному суді і буде свідчити за тебе чи проти тебе.
По статистиці, людина за один день промовляє в середньому від семи до двадцяти тисяч слів. Як неприємно стає на душі, коли ти сам проаналізуєш, а скільки даремних слів ти сказав лише за сьогоднішній день. Тоді вмить згадується, що першим митарством, яке у потойбічному світі зустрічає кожну безсмертну душу, є митарство пустослів'я. А як же нам з вами подолати гріхи, які зв'язані зі словом? Святі отці кажуть, що найкраща порада така – менше говорити, більше мовчати. Недаремно навіть у народі існує таке прислів'я, що слово – це срібло, а мовчання – це золото. Потрібно пам'ятати, що кожне сказане слово забирає у нас внутрішні сили. А для того, щоб максимально зберегти свою духовну енергію, нам належить утримувати язик свій від усякого зла, як це ми з вами читаємо у тридцять третьому псалмі. Ось чому у храмі під час богослужіння, коли ми з вами здебільшого мовчимо три, чотири, а іноді і п'ять годин, ми відчуваємо приплив духовних сил. Більше того, стриманість уст зігріває серце людини. Про це нас вчить пророк цар Давид. Я замовчав, закрив уста свої, і в мовчанні моєму загорівся вогонь, який зігрів серце моє, і я став молитись. Отже, будемо пам'ятати, що від слів, як ми використовуємо їх у своєму житті, залежить і взагалі наше життя. Якщо ми молимося, говоримо добре, повчальне, то Господь нас благословляє. А якщо ми сквернословимо, говоримо неправду, то Господь спочатку нас залишає, а потім і карає. Так повчає нас святитель Іоанн Златоуст, пам'ять якого сьогодні вшановує Свята Православна Церква. Неможливо не згадати, що цей мудрий владика володів надзвичайно тонким даром слова, за що й отримав назву Златоуст. Його повчання завжди були осолені і приправлені Божою благодаттю.
Варто згадати, що коли святитель Іоанн проповідував у своєму кафедральному соборі в Константинополі, це сьогодні Стамбул, територія сучасної Туреччини, то у цей час закривалися магазини, базари, школи, лікарні, здорові і хворі, вчені, малограмотні, і бідні, і багаті. Всі люди спішили до цього кафедрального собору, щоб послухати мудрого проповідника. Народу збиралося настільки багато, що вони всі своєю чисельністю перекривали прилягаючі храмові вулиці. Не маючи можливості із-за великої кількості людей почути сказане святителем його повчання, люди ланцюжком передавали один одному його повчання, а згодом і стали їх записувати і розповсюджувати. І святитель Іоанн Златоуст у цей час, час своїх проповідей і повчав, благодаттю Божою спочатку зігрівав людські серця, а потім тонким скальпелем свого слова вирізав усякі пухлини гріха і пороку. Будемо і ми з вами, браті та сестри, мудро і правильно користуватися у своєму житті стихією слова, пам'ятаючи, що розумний не той, хто говорить багато, а сильний і розумний той, хто говорить обдумано і мало. Амінь.